Так, друзі, є. Є перший контакт. Я навіть не знаю, хто це. Ах, зайшла в траву. Ах, як жалко. Так, друзі, це дуже-дуже гарний окунець. Окунець дуже гарного розміру. Так. Зараз покажу вам його поближче. Приманка чотири дюйма, точніше три і дев'ять. Це моя улюблена булава твістер. І дивіться, який гарний. Ой! Ой, який гарний. Хочеться як можна швидкіше його відпустити.